Безкоштовні терапевтичні матеріали. Але, увага, тільки для переосмислення та глибокого усвідомлення. Собака гавкає, а поїзд їде. Цю приказку я вперше почула багато років тому від мого духовного наставника, який був вихідцем із Південної Кореї. Тому і приказка викликає у мене саме південно-корейські асоціації. Я уявляю собі швидкісний поїзд, що жене на всіх парах. Абсурдно, але також уявляю українських собак дворових, які люблять зчиняти дзявкіт до коліс будь-якого транспорту, чи то вантажівки, чи навіть велосипеда. І якщо велосипедиста це може налякати, то водія вантажівки аж ніяк. Насправді приказка звучить примітивно, але має глибокий сенс. Собака гавкає, а поїзд їде. Чому він їде? Чому не зупиняється? Не гальмує, взагалі ніяк не зважає на гавкіт. Ось декілька варіантів моїх відповідей. По-перше, поїзд знає свою місію, своє завдання. По-друге, у нього є чіткий графік, якого поїзд професійно дотримується. Він чітко знає, куди їде. По-третє, перед ним прокладені колії. Єдина важлива дорога для поїзда, для його функціонування і призначення. По-четверте, він знає, на якому вокзалі зупинитися, на скільки хвилин і де кінцевий пункт. Собака ніяк не вплине на рух поїзда, навіть якщо кинеться під колеса, хіба що собі зашкодить. Усвідомити ці пункти надзвичайно важливо, щоб ми не зважали ні на одну собаку. Бо собака є собака, у його природі закладено гавкати. Звісно, поїзд – це машина. Він і не буде зважати на собаку. Було б абсурдно, якби якийсь поїзд зупинився і пробував пояснити чи вибачатися перед собакою за шум, за незручності, що створює, чи вислуховував би собаче невдоволення, а потім іще й маршрут чи графік змінив би, щоб не заважати. Але ж навколо нас завжди з'являються люди чи обставини, чиїсь слова або думки, що збивають із пантелику, вибивають із колії, так би мовити. Приказка дуже проста, але неймовірно глибока.
Має бути ціль, як у поїзда кінцевий пункт призначення, куди треба доправити пасажирів вчасно, безпечно і якісно. Має бути дисципліна, так само, як у поїзда графік. Я знаю, що і в який час я роблю. Коли ж у мене безлад і в житті, і в душі, тоді багато ось таких дзявкотливих собак збивають із пантелику, переключають мій фокус із важливого на незначне. Коли ж моє життя структуроване, впорядковане, тоді я більш цілеспрямована, зберігаю спокій і не зважаю на фактори, що не несуть жодної цінності. Звичайно, в житті буває всяке, і навіть найкращою організацією я не можу застрахувати себе від неочікуваних обставин. І все ж порядок і внутрішня дисципліна необхідні. Пригадався давній сюжет із однієї статті про японську студентку, що йшла коліями у навушниках. Дія відбувалася саме в Японії. За нею мчав поїзд. Сигналів дівчина не чула. Поїзд зміг зупинитися. Дівчині виписали шалений штраф за те, що з її вини поїзд збився із графіка. Ось таке буває. Тепер до нашої приказки повернуся. Собака є собака. Він завжди гавкає. Люди є люди. Вони завжди когось обговорюють, пліткують, вишукують, кому кісточки промити. Така їхня робота. Чи варто мені до них прислухатися? Ні. Чи варто поїзду звертати увагу на собаку? Ні. Якщо я поїзд, то нехай той собака собі й далі гавкає. Може, для нього то єдиний спосіб розважитися у нудному злобуденні. Коли я знаю, куди йду, з якою ціллю, яка моя місія, яке моє завдання, тоді жодні собаки не будуть мене відволікати. Скажу більше, можна навіть наперед приготувати кілька цукрових кісточок, щоб кинути через вікно саме в тому місці, де собака кожного разу найбільше надокучає. Ну, але то вже інша історія. Тепер практична частина до цієї приказки. Уявіть себе поїздом. Який він? Спробуйте його описати з усіма характеристиками. Якщо бажаєте, намалюйте.
Візьміть для себе стільки часу, скільки для вас необхідно. Які в цього поїзда цілі? Які завдання на сьогодні, на наступний тиждень, на місяць, на рік? Розпишіть їх на чистому аркуші паперу. Тепер уявіть кожного собаку, який гавкає. Хто це чи що це для вас? Хто чи що заважає вам рухатися вперед? Пропишіть у деталях теж на чистому аркуші паперу. Спробуйте для себе проаналізувати. І навіть якщо ось так із розбігу вам не вдасться змінити своє ставлення до всіх собак, ви вже на старті. Початок до змін є. Пам'ятайте, кожна думка, що зароджується всередині, перевтілюється у вчинок. А кожна переосмислена думка стає усвідомленим вчинком. Вчинки формують звички, а звички – стиль життя. Бажаю вам усвідомленого життя і тепла всередині. А також дяка за вподобайки і маленькі коментарі. Заходьте на мій сайт, вказаний в описі під відео. До зустрічі!